Всім привіт! Мене звати Сергій і це Ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску хочу поговорити про одну гру, тому випуск буде не в форматі, мабуть, подкасту, а більше схожий у формат ранкової ретро-гри, хоча зараз вже е, та рубрика поки прикрита. Але сьогодні хочу поговорити про одну гру, і так як ролик виходить зранку, тому це щось нагадує. Про гру хочу поговорити на консоль Sega Dreamcast. Sega Dreamcast – це консоль вже шостого покоління, конкурент PlayStation два. На жаль, вона не отримала такої великої популярності, як там PlayStation два і інші консолі конкурентів. І це стало останньою консолью від компанії Sega. Але в цілому дуже велика і непогана бібліотека. Ну, бібліотека. На жаль, ні, не дуже велика, але є дуже достойні і цікаві ігри, в які цікаво пограти на цій консолі. Гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, це гра від студії Capcom. Capcom, хто пам'ятає, зробила таку, такий дуже популярний файтинг, який називався Street Fighter. Street Fighter, файтинг, вуличний боєць, він вийшов навіть раніше Mortal Kombat, виходив на аркадні автомати, і продовження цієї гри також виходило на аркадні автомати. Потім воно перекочувало, звісно, на домашні консолі, і я в дитинстві Street Fighter знав про Street Fighter з консолі ен і ес і з піратських клонів, тому сильно я не отримував задоволення, тому що, ну, на жаль, піратські клони цієї гри були не дуже якісними. Ну, хоча там в основному клонували другу частину гри, там хоча б більша кількість була персонажів, але, на жаль, ну, не дуже воно там гралося. Але сьогодні хочу поговорити не про популярну Street Fighter два і навіть не про пізніше популярну Street Fighter чотири, а сьогодні хочу поговорити про Street Fighter три. Е, я чомусь дуже мало чув про саме третю частину, тому що вона виходила вже на аркадні автомати в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це вже була епоха PlayStation, коли ми вже переходили грати в Tekken в ігрових. Ну, Tekken три вийшов на рік пізніше, але Tekken два ми вже знали, ну і таке інше. І якось із-за того, що е, Street Fighter не дуже якісний був на консолі, на консолі Dendy, яка у мене була Dendy Junior, то я якось і не сильно ганявся за цією грою. Вже Street Fighter я полюбив як файтинг уже в епоху емуляторів, погравши на сеговську версію, мегадрайвовську, погравши в версію на Super Nintendo, на Game Boy Advance і, ну, на всі версії, навіть в аркадну версію. Цей файтинг мені сподобався, і для мене він не хужіший, ніж Mortal Kombat. І так вийшло, що я чув про Street Fighter три, але все-таки частіше я грав в другу частину, там з новою кількістю персонажів, New Challenge, або, або потім в четверту, яка виходила і на PlayStation три, і на комп'ютер, і, ну, і на багато консолей, і, мабуть, можливо, і на аркадні автомати.
І, і ну, я вже познайомився на П К з нею, і навіть на Android я грав четверту частину. Але четверта частина — це покращена друга частина. А от як же виглядає третя частина? Ну і е, так як я в неї спочатку пограв на аркадних автоматах, там складність сильно завищена, потім е, взнав, що вона існувала на Sega Dreamcast. І коли з'явилися непогані емулятори консолі Sega Dreamcast, я все-таки зміг пограти в цей файтинг. І він мені дуже сподобався. Е, я до цього вже пограв у іншу відвітлення гри Street Fighter, Street Fighter Alpha, і Street Fighter Alpha три я пограв на консолі P S P, де вона просто ідеальна. Але ця версія гри — це зовсім не альфа-версія, хоча деякі механіки з альфа-версії взяті. Цікаво те, що в цій грі вже інші персонажі. Їх тут також не так багато, саме в версії на Dreamcast. Можливо, в якихось інших версіях там на PlayStation два і більше, я точно не знаю. Так ось, окрім того, що тут залишилось два у вас звичних персонажа, це Кен і е, Рю. На жаль, Чан Лі ви тут або Камі ви тут вже не побачите. Інші персонажі тут зовсім нові. Але е, к звичним Рю і Кену додалися тут дівушка, дівчина ніндзя Ібукі, е, капоейристка Єлена. Після того, як ми пограли в Текен, в Текені за Едді капоейру, то захотілося б, ну, цікаво було побачити, наприклад, і в франшизі Street Fighter також представника цього бойового мистецтва. І тут це дівчина Єлена. Також тут є борець Алекс, це, мабуть, борець, який заміняє Зангієва з другої частини. Боксер Дадлі, який також заміняє містера Байсона е, з другої частини, е, бразилець Шон і молодий мастер е, Ушу е, Юн Альбінос Некро і мутант Опо. В цілому в грі всього десять іграбельних персонажів, які ви, як, коли ви граєте за аркаду. Але в грі тут насправді режимів багато, і ви будете грати не тільки в аркаду. В цій грі є і режим versus, ну, декілька режимів, як і в багатьох файтингах вже тих часів. В цілому це два де файтинг. Намальований він дуже красиво. Так як Sega Dreamcast мала вже дуже непогане залізо, як я вже і сказав, шостого покоління, хоча воно і поступалося чимось PlayStation два, але в цілому для два дешного файтингу карти-, картинка була, ну, неймовірна. Е, невелика кількість персонажів, е, ну, не робила гру скучною, тому що у кожного персонажа були свої спецприйоми, які робляться не дуже складно, вчитуючи те, що, ну, в Street Fighter взагалі трошечки легше робити спецприйоми, ніж, наприклад, в Mortal Kombat. Не те, не треба запам'ятовувати купу різних е, там комбінацій, тому що плюс-мінус комбінації схожі у різних е, персонажів, тільки, ну, там робляться інші удари під ті самі комбінації. Також в грі є режими, де ви можете обрати декілька, ну, можна сказати, вигляду вашого персонажа. Їх тут три. Також швидкість гри. Ну, це все потім перекочує в, в версію Альфа, да, від, ну, звичайного Street Fighter на Street Fighter Alpha, але тут також це все вже є. Також в грі є, правда, одна стрічка енергії, яка, ну, набирається внизу, і є стрічки здоров'я. Також, щоб отримати перемогу, можна битися по два бої, треба виграти, але можна у режимі е, опцій вимкнути, і щоб проходити гру швидше і подивитися кінцеві ролики, які тут є у кожного персонажа свій, можна поставити один бій і битися, ну, так от, щоб була тільки одна перемога. Цікаво те, що тут е, кількість продовжень у вас е, ну, безкінечна. Якщо ви е, програли, вам треба тільки за десять секунд натиснути «Продовжити», і ви будете битися з тим персонажем, якому програли. І навіть коли ви програєте, у вас є можливість обрати нового персонажа. Не у всіх версіях, здається, Street Fighter таке, таке можливо. У версії Альфа, мені здається, персонажа не можна міняти. Якщо ви зміните персонажа, то вас знову закине на початок гри. По графіці тут прям відмінна картинка. Шо-шо, а Sega Dreamcast могла робити таку красиву графіку. Фо-, фони, незважаючи на те, що гра два дешна, постійно на фоні, да, на фоні арени щось там відбувається, навіть в деяких моментах прилітають птиця, може птах якийсь пролетіти здалеку і прилетіти прямо вам в екран. Ну, це виглядає дуже круто. Також в грі, що мені сподобалось, це музика. Музика доволі динамічна і швидкість гри, вона менша, ніж в Street Fighter Alpha, якщо там поставити турборежим, але вона швидша, ніж в Street Fighter два. Хоча, якщо брати Street Fighter два там New Challenge Turbo, то там приблизно швидкість зрівнюється. І незважаючи на те, що тут також небагато персонажів, як і у Street Fighter два, але вони інші, і ви можете пограти в Street Fighter два, пограти за тих персонажів, за звичних вам, а потім перейти і пограти за цих персонажів. Дуже добре, що в четвертій частині потім вже ці персонажі всі об'єднуються, їх становиться набагато більше. А, наприклад, в версії Альфа там ще і ще додаються додаткові персонажі. Я не знаю, можливо, потім виходила версія якась з побільшеною, ну, зі збільшеною кількістю персонажів, скоріш, скоріш за все, так воно і є, тому що, ну, як в Street Fighter два, також спочатку було вісім персонажів, потім стало більше. Так і тут мені чомусь здається, ну, що я десь бачив або так відчуваю, що десь грав гру, де більше в третій частині цих персонажів. Тому, якщо я знайду, і на якій консолі я це знайду, колись зроблю і по цьому ролику. Але ось в цій версії Dreamcast, яка насправді повна її назва Street Fighter три New Generation, це, ну, в принципі, десять персонажів іграбельних, але вони всі цікаві, кожен зі своїм списком е, ударів. Ну, мені вони дуже подобаються. І в цілому гра і геймплейно затягує, і так як я люблю файтинги, він такий динамічний, що мені ще приємно в файтингах, його не будеш грати годинами. Ти береш, проходиш, як то кажуть, каточку, да, береш там одне проходження, яке можна пройти там за десять хвилин, якщо ви поставите, а можливо і швидше, як у вас вийде, якщо ви поставите по одному бою, ну або трошки довше, якщо ви поставите про два бої. І отримати своє задоволення, і що приємно, в кінці показують мультиплікаційні ролики, коли ви проходите одним чи іншим персонажем. Ну, наприклад, тут ви побачите, як я проходив за Кена. І в кінці ці ролики доволі кумедні, намальовані в стилі аніме, виглядають дуже круто. В цілому, у мене тільки приємні відчуття від цієї гри, і мені приємно, що я в неї пограв. І як я в неї пограв, мені чомусь захотілося з вами цим поділитися. Тому, хто любить файтинги, хто не грав в третю частину, спробуйте в неї по, ну, Street Fighter три, спробуйте пограти в неї на Sega Dreamcast. Дійсно, зараз і емулятори, там той самий Redream дуже непогано емулюють. Раніше, до речі, ця, ця, ця гра поганенько емулювалась на емуляторах Dreamcast. Тому зараз це все емулюється без проблем і грається приємно. Ну, на цьому буду, мабуть, закінчувати розповідь про цю гру. Буду вдячний вам за ваші коментарі під цим відео. Буду вдячний, якщо ви не забудете поставити вподобайки. Ну і, звісно, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Ну а ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!